Снайперським вогнем по цивільному населенню на Луганщині в селі Катеринівка бойовики обстрілюють подвір'я місцевих жителів просто посеред дня. Вечорами гатять вже більшим калібром. Так днями снаряд там влучив в житловий будинок. На щастя, людей не було. З Луганського напрямку фронту повернулась група Мар'яни Бухан.
4 кілометри пішки по великому снігу однією вузькою стежкою. Чітко крок у крок. В Катеринівку нині можна потрапити тільки так.
Це все відкрита зона, все прострілюється.
Дорога на Катеринівку доволі небезпечна, адже тут ми у бойовиків як на долоні. Але посеред цього шляху є один такий невеличкий острівець, куди бойовики не стріляють. Це тут, біля медпункту ОБСЄ. Далі знов відкрите поле. Поряд місцеві собаки бавляться в снігу, небезпеки не відчувають. Армійці пояснюють, ці цуцики можливих прильотів заздалегідь не завжди відчувають.
Наші собаки вже привикші, так що вони вже на це не реагують.
В самій Катеринівці нині суцільна тиша. Люди на вулицю, каже пані Ольга, воліють зайвий раз не виходити, бо тут усі бояться ворожого снайпера.
Сейчас есть, вчора сделали. Вийшли по воду прямой наводкой, снайпер, ні солдат, нікого немає. Местные жители стріляють по ним. Вони попадали там за колодцем. Бояться піднятися, сніг лежить, вони в снігу лежать. А вони в снігу лежать, а снайпер б'є. Не дає від колодця даже ведра взяти.
А мало не щовечора тут починаються бої, в яких ворог гатить просто по будинках місцевих.
Стреляли тогда, обстрел был офигенный.
Катерина показує свою розбиту хату. Сюди снаряд прилетів 2 дні тому. Всередині в той момент нікого не було, тож родина не ушкоджена, але півфундаменту і майже всі шибки розбиті.
І весь удар пішов, звісно, під хату. Сильного вибуха такого не було, щоб, знаєте, так от взрыв такой от громадний був, а глухо так, тому що весь пішов під хату.
Бойовики спеціально б'ють по хатах місцевих мешканців. В цьому переконані українські військові. Адже в Катеринівці, кажуть, такий ландшафт, що бойові позиції одна одної обидві сторони конфлікту добре бачать.
Мы видим сейчас три позиции. Вот первая у нас ближайшая 450 метров, скорее всего. Это у них секрет. В каждой посадке напичкано как минимум по 3-4 единицы техники.
І як доказ, поки ми в селі розмовляємо з місцевими, поряд починає працювати кулемет бойовиків. Через такі обстріли бідкаються жителі Катеринівки, в село бояться приїжджати ремонтники, що мають лагодити часто перебиті електродроти, і місцеві підприємці, які раніше возили харчі, бо найближча крамниця звідси за 5 кілометрів.
Хоча б хліб привозили. Більше нічого не треба, хоча б хліб.
З Луганщини Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.